Останній тиждень літургійного року, який ми зараз переживаємо, перед початком Адвенту, вже в наступну неділю розпочнеться новий літургійний рік, і теж протягом цього останнього тижня ми чуємо сьогодні слова Ісуса про останні часи, про кінець, про останні теж часи Єрусалимського храму. Ісус сьогодні звіщає своїм слухачам про те, що Єрусалимський храм буде зруйнований. І Він каже такі слова, що настануть дні, коли з того, що бачите, не залишиться і камінь на камені, який не був би зруйнований. Це особливе місце для кожного з вибраного народу. Це також було особливе місце для Ісуса, адже пам'ятаємо про те, що якісь такі ревності про цей дім, про цю святиню, храм, він навіть виганяє торгівців, пам'ятаємо цю подію, очищає якби це святе місце. Це дім молитви, дім Отця. Але, власне, Ісус сьогодні звіщає, що це місце буде зруйноване. І справді так відбувається уже через кілька десять років, а саме 70-го року після Христа римляни зруйнували цей храм в такому буквальному значенні. Хоча, звичайно, ці слова Ісуса, вони не лише були про цей храм з каменів, але вони були також чимось більшим, чимось глибшим, були певним таким символом. І ми можемо сказати також, що усе, що матеріальне, усе, що матеріальне в цьому світі, усе промине, усе проминає. Може, особливо нам церква якось про це хоче нагадувати в останній тиждень літургійного року, хоча новий рік календарний ще трошки нам треба почекати, але останній тиждень літургійного року, який ми зараз переживаємо, якби Господь говорить нам усе, не залишиться каменя на камені. Все те, що є матеріальне, що є в цьому світі, все промине. Недавно ми були на похороні єпископа Броніслава Бернацького в Мурафі. Я пам'ятаю, що коли на кладовищі вже струна його стояла перед могилою, перед такою гробницею, до якої потім мали спустити цю могилу, і там єпископ Леон Дубравський, він говорив, власне, про єпископа Броніслава, і така думка мені, такі слова його теж десь запам'яталися. Він каже, що після смерті єпископа Броніслава ми зайшли в його кімнату, в якій він жив там в Мурафі протягом цих останніх кількох років. І ми побачили, що все стоїть там, так як і раніше. Все стоїть. Каже, він нічого не забрав з собою.
Зараз ми його поховаємо до цієї гробниці, але він нічого з собою не забрав. Єдине, що він забрав, це щось духовне. Єдине, що він забрав, це ці духовні, це ці діла любові, які він, це таке духовне багатство, яке пішло за ним. Все, що маємо в цьому житті, все, що здобуваємо, і це, знову ж таки, це якось не перекреслює цінності того, що є матеріальне, і важливості того, що потрібно це здобувати, і тому що це має теж служити для добра людини, для наших близьких, для наших сімей. Це все важливо, але Ісус сьогодні нам хоче сказати, що усе проминає, не залишиться каменя на камені. Так, як ми, власне, нічого з собою не заберемо. І коли юдеї чули Ісуса, який, власне, говорив ці слова про зруйнування Єрусалимського храму, то вони питалися його з такою цікавістю, коли це станеться? Да? Коли це станеться? Може, це теж щось такого, що, може, інколи і нам товаришує в житті, що коли щось нас цікавить, коли відбудеться якась подія, ну, багатьох і сьогодні цікавить, коли ж це буде кінець світу. А Ісус якби не відповідає, коли це точно станеться. І Він якби використовує це про те, щоб більше сказати про останні часи, про те, що про прихід, друге пришестя Ісуса, чи про кінець світу, і те, що буде перед цим. Ісус говорить їм про те, що їх чекає, що їх чекає. І, може, ці слова, які, звичайно, не так легко слухати, це пророцтво Ісуса, чи ці слова Ісуса, які Він каже, але Він каже, що ви, коли ви почуєте про війни, про розрухи, ви також повстане народ проти народу, царство проти царства, будуть місцями великі землетруси, голод, пошесті, жахливі події, знамення з неба. Ну, такі, скажімо так, не дуже позитивні слова чуємо Ісуса. Але знову ж Він не говорить зовсім ці слова, ані щоби заспокоїти якусь цікавість його слухачів, ані не говорить ці слова Ісус, щоби налякати, щоби наповнити людей страхом. Бо Він каже, що коли почуєте, то не жахайтеся, не жахайтеся, бо це має раніше статися. Але Він говорить для того, щоб приготувати своїх слухачів і нас приготувати до того, що поки є цей світ, що в цьому світі також будемо з цим зустрічатися. Що поки є світ, то будуть в ньому війни, будуть в ньому конфлікти, будуть непорозуміння в сім'ях, будуть злодії, буде багато всього, що будемо зустрічатись, тому що рай ми втратили колись. І наслідком цього є те, що людина є схильна до зла, що вона входить в зло і що це також, власне, помножує, це зло помножує. Якби Ісус хоче підготувати своїх учнів до такої певної реальності, в якій вони будуть жити. Але, знову ж таки, не для того, щоб їх налякати, щоб їх якось знеохотити. Хочу їх підготувати до того, щоб вони були готові, власне, до цього. Що в такому світі вони будуть і жити, але мають не жахатися. І що тоді робити, так? Що в цій ситуації якби робити? Як має бути християнин в цій ситуації жити? По-перше, там, де це можливо, там, де це залежить від його дій, там має також якось впливати на цю ситуацію, там має, власне, приносити в цей світ добро, там має поборювати те, що є наслідком зла. Те ми свідомі того, що також і від нас залежить. Може, не все в світі, може, не все в світі ми можемо змінити, але Господь запрошує нас до того, щоб ми діяли і були відкриті до того, щоб робити те, що є в наших силах. Бо щось може бути також злого, що може відбуватися, може бути наслідком нашого вчинку, наших дій, нашого гріха. І це від нашого навернення буде залежати те, чи щось зміниться. Ми маємо також і на це вплив. Є така одна притча, власне, про чоловіка, який прийшов до такої крамнички одної, в якій стояв ангел, і він так заходить до цієї крамнички і питає, що ти тут продаєш? Він каже, все, що ти забажаєш. І він говорить, добре, то давай так, щоб там закінчилися війни, щоб не було несправедливості, щоб всі безробітні отримали роботу, щоб була любов в сім'ях. І тоді ангел, стоп, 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 чекай, чекай, ти мене не зрозумів. Я тут не продаю плоди, тільки насіння.
І Бог якби також і дає нам в руки те, щоб ми примножували якби це насіння, яке Він в нас посіяв, цю благодать, ці дари, і від нас також, і від Його співпраці з Ним залежить, наскільки це насіння буде рости, приносити плоди добрі, а може ні. І тоді буде в світі більше якогось зла. Але Бог запрошує нас до того, щоб ми приносили ці добрі плоди. Але одночасно ми теж свідомі того, що не все в світі якби в наших силах, не все залежить від нас, що є обставини, є страждання, є зло, на яке ми не маємо впливу, а серед якого ми живемо. Є також це найбільше для нас таке велике зло, в якому зараз живемо, війна, яку переживаємо. І ми маємо цей вплив через нашу молитву, через наші дії, те, що можемо зробити, але часто свідомі того, що не все в наших силах. І це є такий момент, коли Бог запрошує нас до тої довіри, до ще більшої довіри Йому. До тої довіри, що все в Його руках, що Він здатний перемінити навіть найбільше зло на добро, так як це було зі смертю Ісуса Христа, Його воскресінням. І це життя Ісуса, воно якби є відповіддю теж на багато наших таких різних людських питань. Ісус, котрий прийшов в цей світ, котрий зустрівся з тим, про що Він звіщає потім своїм учням. Він зустрівся з цим усім, Він взяв це якби зло на себе і поніс його на хрест, щоби там в такий парадоксальний спосіб через це спасти нас, визволити нас, надати сенс усьому тому, що, може, на перший погляд цього сенсу немає. Але і запрошує нас до тої довіри, що це в його руках і що він здатний, власне, перемінювати. Брати і сестро, нехай також ця участь в Євхаристії допоможе нам, щоб ми, наповнені цією Божою благодаттю, приносили плоди, щоб це насіння Божого Слова, яке Господь дає в наші серця, воно проростало і приносило плоди в нашому житті, в житті інших. Але також і щоб ми одночасно довіряли і покладалися на Господа там, де, можливо, ми почуваємося, що не все є в наших силах, можливостях, але вірячи, що усе є в руках нашого Бога. Амінь.